Доброго дня, дорогі підписники і гості мого каналу. У сьогоднішньому відео я зроблю огляд книг про Богдана Хмельницького і взагалі про Хмельниччину, які є в моїй бібліотеці. Розпочнемо з праць українських істориків Смолія і Степанкова. Перша в нас це Богдан Хмельницький 1993 року. Але щось в інтернеті вказують, що це книжка 1995-го. Ну, може, друге видання, але щось про друге видання я нічого. Я знаю, що друге видання вже десь 2019 року цієї книги. А от щоб в 90-х друге видання, я ніякої інформації не маю. Ось така книга, видавництво «Либідь», 1993 рік. Ілюстрацій тут немає, але сама по собі книга цікава. І взагалі з праць цих двох істориків це найбільш об'єктивніша книжка і про Хмельницького особисто, і про Хмельниччину як період нашої історії. Тут дуже багато цікавої інформації, джерела цитують вони дуже так активно. Ну і для свого основного каналу, там, де виходять в мене відео і про Богдана Хмельницького, зокрема, то я якраз використовую матеріали і цієї книги, та й інших книг, які ви зараз побачите. Наукових я маю на увазі, бо тут є ще й художні. Я тут фактично всі книги про Богдана Хмельницького, які є в мене, я от сьогодні у відео якраз вам показую. Теж така хороша книга взагалі-то. Правда, чомусь вони потім не дуже сильно нею, так би мовити, хвасталися. Тому що в 1999 році в рамках серії «Україна крізь віки» Смолій і Степанков написали книгу «Українська національна революція 17 століття». У ній вони вже не такі об'єктивні, як у книжці «Богдан Хмельницький», бо, зокрема, вони у цій книжці взагалі вже їх просто понесло. Вони кажуть, що Богдана Хмельницького треба називати Богданом Великим, і взагалі його треба канонізувати. Може, зараз я знайду цей епізод. Бо ці книжці тут вже не стільки про самого Хмельницького, скільки вже взагалі про весь період історії нашої з 1648 по 1676, від Богдана Хмельницького до Петра Дорошенка. Не знаю, чи знайду я. А, ось о, те, що я казав. Ось о, бачите? Ось о. Зважаючи на масштаби... Ну, зараз фокусую камеру. Щось не фокусується, на жаль. О. Зважаючи на масштаби впливу діяльності Хмельницького на подальший розвиток української нації, він має підстави носити титул Великий та бути канонізований Українською православною церквою. Ну, якою саме православною церквою, не вказується. На той момент уже були і УПЦ МП, і УПЦ КП. Ну, це теж цікава книга, але тут вже якось оцінки авторів уже трошки не такі об'єктивні. Ну, сам Смолій, він і досі керує Інститутом історії НАН України, тобто він у нас головний історик з 90-х років і досі. А Степанков, здається, помер в цьому році. Так, ну, це праця Івана Крип'якевича «Богдан Хмельницький», яку він видав вже в 1954 році, коли було так зване святкування 300-річчя возз'єднання України з Росією. Звичайно, що це в лапках.
Ну, ця серія була на початку 90-х, перевидавала там різних істориків, і Грушевського, і Костомарова в мене є теж з цієї серії «Пам'ятки історичної думки України». Це на 90-й рік. Ну, тут без цензурних купюр видали цю книжку про Богдана Хмельницького. Хоча тут і в передмові сказано, і в самому змісті, що, ну, книжка не стільки про Хмельницького, скільки про його епоху. Що Крип'якевич, він хотів написати, ну, взагалі він займався ж написанням різноманітних історичних праць по історії України. Він же ж підтримував, як кажуть, державницьку школу української історіографії. Він же до 1939 року жив на заході України, а потім, коли СССР окупував ці території, то пізніше вже Крип'якевича почали, ну, не репресували його, але почали критикувати, говорити, що він там неправильно писав історію. Ну і от внаслідок цього з'явилася ось ця праця, в якій він свої ідеї намагався от подати під маскою якраз опису життя Богдана Хмельницького і намагався якось теж під час цього святкування 300-річчя України з Росією, воз'єднання України з Росією, намагався свої ідеї замасковано просунути. Цензура деякі, то, звісно, пункти його праці відхилила, але тут у цьому виданні 90-го року тут вже повне видання, тут вже те, що цензура відкидала, тоді, ну, було повернуто. Так, ну, це відома історикиня Таїрова Яковлєва російська. Ну, це збірник «Гетьмани України. Історії про славу, трагедії і мужність». Ну, тут не про всіх гетьманів взагалі. Ну, і не тільки про Хмельницького взагалі-то. Ну, про Хмельницького тут є нарис її авторства. Богдан Зиновій Хмельницький, тут достатньо в короткій формі якраз описується життя гетьмана. Зараз, секундочку. А, все. Богдан Зиновій Хмельницький. Тому тут це теж можна читати. Так, ну це книга Юрія Мицика «Сподвижники Богдана Хмельницького». У мене на каналі вже був колись її огляд. Ну, це теж дуже цікава книга, ну, враховуючи, що літератури про соратників Богдана Хмельницького дуже мало. Оце Мицика є, а ще є «Полководці війська Запорозького», в 90-х роках було видано двохтомник, в інтернеті є, можна знайти, хто хоче почитати. Ну, тут якраз про всіх найближчих таких соратників гетьмана, і та й не тільки про тих, про кого ми мало знаємо, мало кого згадують. Ось тут, знову ж таки, Виговський, Гаркуша, Глух, Голота, Шумейко. Теж цю книжку теж використовую. Цю теж я для створення відео на своєму основному каналі активно використовую. Це основні міжнародні договори Богдана Хмельницького Лариси Пріцак. Книга так хорошо, так добре видана. В суперобкладинці. Теж Академія наук готувала. Це у нас так ось Національна академія наук України.
2003 рік. Ну, правда, не люблю такі суперобкладинках книги. Як би ти не намагався їх зберігати, рано чи пізно суперобкладинки якраз починають уже рватися потихеньку. Ну, тут ілюстрацій немає, але тут аналізуються всі договори, які Хмельницький укладав протягом свого правління із Кримським ханством, із Московією, з Швецією. Це теж я цю книгу використовую. Крім того, тут же ж не тільки текст історика, а ще ж і документи, власне, тексти документів наведені. Тобто навіть більша частина — це якраз документи. Ви бачите, з посиланням на джерела, все тут так, як треба. Так, потім у нас ще одна сучасна вже історія цивілізації України. Це зараз видається там перший, другий, і це четвертий том є. Щось вони не по порядку видають. Козацька доба, середина 17-18 століття, видавництво «Фоліо». Це у нас, здається, так, 25-й рік. Ну, в мене є ця книга, я собі купив, щоб її почитати. Ну, взагалі я не згоден із позиціями цих авторів. В принципі, не знаю, може, метою цього видання було просто якісь там короткі нариси подати з історії України, але дуже багато чого вони пропустили, дуже багато чого замовчили, дуже багато чого викривили. Деякі такі другорядні питання вони роздули до рівня взагалі надзвичайно важливих проблем і так далі. Ну, тут про Хмельницького теж є, звичайно, на початок про Хмельниччину. Ну, тут так занадто поверхнево це все викладено. Хоча тут, до речі, треба казати, тут ілюстрації є. Не знаю, їхні підходи до вивчення історії, цей цивілізаційний підхід я не сприймаю взагалі, ніколи не сприймав. Тому, не знаю, мені якось, знаєте, ближче вже «Україна крізь віки» 90-х років, їхні підходи, ніж цей цивілізаційний підхід. Дивляться наші історики, що там на Заході, там історія цивілізації, наприклад, теж багатотомна є, якраз її переклали і видали теж у «Фоліо». І наші теж намагаються таке саме зробити, свій варіант, але щось виходить не дуже. Так. Ще одна у нас книга, це Петро Крилюк, «Богдан Хмельницький. Легенда, людина». Це теж видавництво «Фоліо». Дуже хороша книга взагалі. Тут це навіть не стільки біографія Хмельницького, скільки якраз описується, як міфологізували його образ, образ Хмельниччини. Ну, хто його тільки не міфологізував, і всякі там народники у нас в Україні, наша державницька школа історіографії, і в Совєтський Союз, у совєтські часи ще більше там міфологізували, як його Хмельницького описували там польські джерела, турецькі, козацькі літописці, як описували. Ну і от якраз то теж є коротенька версія його біографії, теж тут багато чого цікавого я теж використовую для своїх відео.
Так, здається, у нас тепер залишилась тільки художня література. Ну, я просто вирішив взагалі всю, що, ну, можливо ж, ті, хто дивитимуться ці відео, може, захочуть якось щось почитати про Богдана Хмельницького, то я вирішив підібрати, ну, і взагалі всі ті книги, які є в мене в бібліотеці по Хмельницькому і Хмельниччині, це ж не тільки наукові, а й художні теж. Ну, ось Богдан Хмельницький, це Гната Хоткевича. Ну, це п'єса. Це трилогія, драматична трилогія. Тут такі тут п'єси. Я ще ніяк не дійшов, щоб прочитати її. Ну, тут теж історичних героїв тут багато. Я тут лише один з уривків читав, де тут московитів описується так достатньо смішно. Ось от. На бенкеті в патріарха Нікона. Тут написано. Переяслав. Я вже не пам'ятаю, чи трилогія, чи пенталогія. А, тетралогія, тетралогія, перепрошую, чотири частини, чотири частини. Суботів, Київ, Берестечко, Переяслав. Тобто всі такі головні моменти, такі символічні Хмельниччини якраз тут описані. Так, цю книжку я читав повністю, і я дуже задоволений нею. Це, як то кажуть, наш аналог «Вогнем і мечем» Сенкевича. Це нашого письменника Юрія Косача, який вже в еміграції, він був родичем Лесі Українки, «День гніву». Це ще він в минулому столітті написав, десь 40-ві, 50-ті роки. Але так написано, як наче зараз. От сучасні там письменники, як пишуть історичні романи. Блискучий твір, я рекомендую його читати. Хто не читав, обов'язково знайдіть, купіть, прочитайте. Це в нас видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га видавало. Це ще який рік? Який це рік, щось я не бачу. 16, а, 23-й. Мабуть, в 16-му перший раз перевидавали, це в 23-му перевидали потім. Ну, прекрасний твір взагалі. Я рекомендую почитати. Художній, як художній твір прекрасний. Ну, з історичної точки зору, ну, не сказати, що він сильно збігається з реальними історичними подіями, а от можна його розглядати навіть не просто як історичний, а історико-пригодницький роман. Взагалі по ньому можна було фільм реально зняти якийсь би, який взагалі був би просто бомбезним, так би мовити. Тому це я рекомендую читати, хто любить художню літературу, історичні романи. Так, далі у нас трилогія. Так. Це теж я був купив і всі три книги прочитав. Це нашого письменника Олексія Пахучого. Про синів Богдана Хмельницького в нього є трилогія. «Тиміш Хмельницький, син Богдана» і «Юрась Хмельниченко». Ну, тут зрозуміло, що про самого Богдана Хмельницького тут теж дуже багато розповідається. Таке хороше видання, мені теж дуже сподобалось. Теж цікавий твір взагалі. Ну, і Тиміш Хмельницький, от автор почав писати цю книжку ще в совєтські часи, коли там були всі ці догми про дружбу російського і українського народів. А закінчив писати вже, коли незалежна Україна була. І от по цій книжці видно, які його там позиції мінялися поступово. Ну, з'являлися ж нові джерела, там нова література публікувалася. Ну і в результаті там роман вже зовсім не такий, як Багато історичних романів совєтської епохи. Ну, Юрась Хмельниченко, мені здається, що видавництво просто розділило штучно цю книжку на дві частини, бо реально, ну, по тексту, ну, я не знаю, мені здається, що автор точно не розділяв її на дві частини, а однією частиною було. Але просто вийшло так видання, що ось один том непропорційно великий, мабуть, решту не вирішили у видавництві просто не вкладати в цю товсту книжку, щоб вона не вийшла ще більшою. Ну, тут, правда, цікаво, що в цій трилогії от видавництво їх видало ось таким величезним шрифтом. Тому, скажу чесно, я от, наприклад, ось цю книгу я за один день прочитав. Можливо, завдяки шрифту, можливо, завдяки тому, що я швидко читаю, можливо, завдяки тому, що в мене тоді була відпустка, я був вільний. Але прочитав я достатньо швидко, здається, там за півтора тижня всі ці три книги прочитав. Так, ну це ж якраз про Юрія Хмельницького. Тут епоха руїни вся висвітлюється взагалі. Від смерті Богдана Хмельницького і аж до часів Івана Мазепи. Все тут описано. Прекрасний твір. Мені навіть це навіть більше подобається. От про Юрася Хмельниченка, оцінка автора, художній твір, але теж свої там моменти є. Наприклад, от, як він описує, як Іван Виговський змусив Юрія Хмельницького перший раз зректися гетьманської булави, коли він просто обманув хлопця, якому було ще 15-16 років, він йому просто розповів про те, що от в козацькому середовищі є такий звичай, що там, коли приймає владу якийсь там старшина чи гетьман, то він демонстративно спершу зрікається булави перед козацькою радою, і тричі так зрікається, на третій раз тільки її і бере. І так само от Виговський розповів Хмельниченку, щоб він так зробив, той так зробив, два рази відмовився, ну, думає, третій раз відмовлюсь, та на третій раз вже скажу, що давайте вже булаву, все, я готовий керувати. Але не вийшло, тому що прихильники Виговського якраз почали в цей момент кричати, що давайте Виговського виберемо гетьмана. І так, мов, Виговський забрав гетьманську булаву. Ну і багато інших моментів. Ну, звичайно, ми не можемо стверджувати, що так і було історично, але враховуючи характер Юрія Хмельницького, Івана Виговського і те, як ті події реально відбувались, то цілком така дотепна, але версія така, що цілком Іван Виговський міг би Юрія Хмельницького обманути, враховуючи розумові здібності Юрася, якого хто тільки не розводив. Тому ось такий цікавий твір. Ну, теж рекомендую, хто любить художню літературу, читати цю трилогію. Хороша трилогія. Ну, ще не можу згадати про твори, яких в мене нема в бібліотеці, але просто я і про них згадаю, що ще про Богдана Хмельницького взагалі от писали з художніх творів. Ну, це вже більш совєтської епохи, це Петра Панча «Гомоніла Україна», потім Натана Рибака «Переяславська рада». Ну, це в совєтський час дуже відомі твори були, їх перевидавали масовими тиражами. Ну, тепер, звичайно, що їх ніхто вже Не читаю, я свого часу колись був прочитав обидва твори. Ну, «Гомоніла Україна» ще хороший твір з художнього плану. Ну, а Переяславська рада, це, ну, самі розумієте, що автор просто написав його, щоб отримати і Сталінську премію, і повагу там всяку, нагороди різні і так далі, якраз перед 300-річчям Переяславської ради так званої. Ну і потім уже той роман перевидавали, не знаю, може, ну, в багатьох людей в бібліотеках ще залишилось там Переяславська рада. Ще там Іван Ле писав роман «Хмельницький», ну, я не читав цей твір. Сам я хотів би давно би прочитати твір Михайла Старицького, нашого письменника 19 століття, «Богдан Хмельницький», в нього трилогія вийшла, ніяк не можу знайти, щось не часто попадається. І найгірше те, що от її видали, цю трилогію, в нас, здається, в 1990 році один раз видали. Старицький російською мовою написав, так вона російською мовою є, і так ніхто українською мовою ніхто її, на жаль, не переклав. І чомусь ніхто не видає досі Старицького саме ось цей твір. Хоча там є різні видання його віршів, там драматичних творів, а от трилогії «Богдан Хмельницький» чомусь ні. От ще щодо Старицького, ще ж є повість у нього «Облога Буші», яка теж стосується Хмельниччини. Ну, ще що можна сказати? Ну, якщо ви там дуже предметно цікавитеся епохою Хмельницького, Хмельниччиною, документи любите історичні читати, то є збірник, наприклад, «Документи Богдана Хмельницького», він ще початку 60-х, здається, його можна на сайті Інституту історії НАН України знайти, завантажити в PDF-файлі. Ще є універсали Богдана Хмельницького, теж можна в інтернеті знайти, ознайомитись. Є ще документи, пов'язані з його епохою в архіві Юго-Западної Росії, ну, це 19 століття, ще було видано за Російської імперії. Щось можна в інтернеті знайти, щось ні. Ну, козацькі літописи, але до них треба теж з великою критикою ставитися. І до літопису Самовидця, і Граб'янки, і Самійла Величка, адже всі вони були москвофілами. Хтось щиро, а хтось, як от той же Граб'янка, який сидів у московській тюрмі деякий час, були просто змушені так писати, тому теж тут треба з обережністю ставитись. Є зараз тут і Самовидця, Самовидця є 70-х років видання, теж можна в PDF-файлі скачати на сайті Інституту історії НАН України. Потім ще є Самійла Величка взагалі, здається, два видання вже було. На початку 90-х там дві такі товстезні книги, і в наш час уже теж було перевидання. Заграб'янку я не знаю. Ну, теж, я думаю, в PDF-ці можна, правда, дореволюційне ще царської Росії часів видання завантажити. Потім, ну, в мене теж є в бібліотеці, але це в селі. Це Павла Загребельного історичний роман «Я Богдан», це теж дуже відомий твір. Це ще 80-х років, наскільки я пам'ятаю, його твір. Ну, це більш такий історико-філософський роман, тому не всім подобається цей твір. Ну, це, як то кажуть, на любителя. Це те, що можна згадати по Хмельниччині.
Ну, Пантелеймона Куліша згадаю, «Чорну раду», ну, цей відомий твір, ну, це трошки пізніше, про руїну, але там теж уже ж події вже після Хмельниччини відбуваються, там Хмельницького все ж таки опосередковано згадують. Ну, так, щоб ще згадати такого щодо Хмельниччини, Хмельницького. А ще є письменника Соколовського «Богун», теж історичний роман. Це якщо ми беремо художні твори, його теж перевидали. До речі, сам цей письменник був репресований в 30-х, але його роман перевидали декілька років тому. Ще Івана Нечуя-Левицького можете почитати, якраз його відомі історичні твори «Князь Єремія Вишневецький», «Гетьман Іван Виговський», хоча я до цих творів ставлюся достатньо скептично, на мою думку, все ж таки Іван Нечуй-Левицький краще побутові теми описував, там соціальні, аніж історичні, в нього якось не виходило це. До речі, я думаю, в найближчий час зробити ще огляд книг Івана Нечуя-Левицького в моїй бібліотеці, то ми про це теж потім поговоримо. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, в коментарях пишіть, які у вас є книги про Богдана Хмельницького, про Хмельниччину, чи цікавитесь взагалі цією темою, які б книги ви хотіли б почитати з тих, які я сьогодні вам показав, їх в мене достатньо багато, як ви бачите. На все добре, бережіть себе, до побачення.